Найщиріші вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсень. вісімнадцятого березня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Калуської міської ради. З огляду на російську агресію міський голова Ігор Насалик зачитав на початку засідання пам'ятку для державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування, підприємств та організацій щодо виявлення на території міста та району підозрілих осіб.
Коли розпочалося чергове засідання виконавчого комітету Калуської міської ради, стало відомо, що Держдума Російської Федерації вирішила приєднати Крим до Росії. На початку засідання міський голова Ігор Насалик зачитав пам'ятку для держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування, підприємств та організацій. З урахуванням ситуації в державі, йдеться в цьому документі, для забезпечення посиленого режиму на потенційно вразливих об'єктах необхідно керівникам підрозділів провести інструктажі підлеглих працівників та націлити їх на отримання інформації про невідомих осіб, насамперед з числа іноземців, які викликають підозру. При цьому звернути увагу на такі ознаки: слабке володіння українською мовою, використання розмовної російської або іншої іноземної мови, неорієнтування на місцевості, намагання взяти у тимчасову оренду житло у сільській місцевості чи в Калуші, розвідування вказаними особами прилеглих територій, розпитування місцевого населення про функціонування об'єктів життєзабезпечення, наявність підозрілих багажів, спецзасобів, засобів зв'язку, особливо рації, холодної та вогнепальної зброї, військового обмундирування, масок у вказаних осіб. Отримання інформації про осіб, які раніше ідентифікували себе як колишні військовослужбовці, працівники правоохоронних органів Російської Федерації, військовослужбовці Ге Ер У, Ка Ге Бе, Ес Ер Ес Ер, осіб, до яких раптово приїхали родичі або знайомі із Росії, Білорусії, Придністров'я, та осіб, які відкрито заявляють про підтримку дій Російської Федерації щодо анексії Криму.
В разі отримання інформації про осіб, які підпадають під вище зазначені ознаки, по можливості встановити прізвище, ім'я по батькові, місце їх перебування, мобільні телефони, транспортні засоби, номера та марки автомобілів, на які пересуваються вказані особи, особливі примети Прикмети вказаних осіб, одяг, в яких вони одягнуті. Звернути увагу на можливе поширення в населених пунктах агітаційного матеріалу, листівок оголошеннях, націленого на дестабілізацію ситуації в регіоні. Закликати до зміни конституційного ладу, заклики до вчинення активних дій про врегулювання ситуації в Криму, інформація компрометуючого характеру стосовно керівництва держави, заклики до війни з Російською Федерацією, заклики до силового захоплення органів державної влади та місцевого самоврядування.
Також міський голова вкотре заявив про незаконність перебування на вулиці людей у масках і звернувся до правоохоронних органів, аби ті затримували таких осіб.
Виявляти таких людей і виясняти їх походження згідно того розпорядження, яке прийшло по спецслужбам. Окремо хочу сказати, що я зустрів потім цих хлопців, які були в масках. Вони виступають у нас в художніх колективах. Питаю, чого ж ви, хлопці, маски вділи? Говорю, ну це ж пари були. І викладачі могли подивитися, що ми не на парах. Дуже хороша позиція тоді. Ще раз хочу сказати, якщо уряд прийняв рішення, уряд, який ми вважаємо легітимним, про створення Національної гвардії, в Національну гвардію повинні ввійти і представники самооборони, і, якщо хочуть, правого сектору, і інших угрупувань, зокрема те, що робить місто по програмі Національної гвардії. От, от хай вони там конкурують у вишколі, вміння тактики, стрільбі, але ні в якому разі не конкурувати, хто тут більше любить Україну. Не буде єдиного керівництва, не буде держави.
Члени виконкому розглянули питання про умови конкурсу із перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах. Мер доручив максимально врахувати тут побажання калушан. Розглянуто питання про стан розгляду звернень громадян у виконавчих органах та структурних підрозділах міськради за дві тисячі тринадцятий рік. Відзначено, що за звітний період зареєстровано дві тисячі шістсот шістдесят сім звернень. Це найменша кількість за останніх сім років. тридцять одному мешканцеві міста виділено одноразові грошові допомоги на загальну суму дванадцять тисяч шістсот сімдесят чотири гривні. Прийнято рішення про відведення місць та обладнання стендів, дощок оголошень у людних місцях для розміщення матеріалів передвиборної агітації. Члени виконавчого комітету затвердили план природоохоронних заходів місцевого фонду охорони навколишнього середовища у Калуші на поточний рік. У плані передбачено фінансування у сумі сімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень для п'яти об'єктів.
Військово-політична ситуація у державі набуває все більше ознак війни. Окупацією назвав міський голова Калуша Ігор Насалик дії так званої самооборони Криму. Водночас міський голова переконаний, що ситуація дійшла до тієї межі, коли дипломатичними методами її не поліпшити. Політика стала першочерговою темою для обговорення на прес-конференції Ігоря Насалика вісімнадцятого березня.
План із протидії можливій загрозі виникнення надзвичайної ситуації місто почало впроваджувати ще першого березня. Про загрозу мешканцям сповістили включенням сирен. Відразу було скликано збори громади, де калушанам було розтлумачено стан справ у державі.
Для цього підписані всі мобілізаційні заходи, тобто в нас підписані договори, які забезпечують транспортом.
Як показав час, за кілька тижнів ситуація не поліпшилася, а радше навпаки загострилася. Тож Калуш першим в області почав готуватися до функціонування в умовах надзвичайної ситуації.
Те, що будуть вони присутні, і зараз ведеться про те, щоб в суботу-неділю вони прийшли ввечері.
Наразі місто вжило заходів із убезпечення екологічно небезпечних об'єктів, водозаборів. Перебуває на постійному зв'язку із керівниками нафтохімічних товариств, із тим, щоб відстежувати стан справ на виробництві й умови збереження небезпечних речовин.
Цікавити, це перші львівські тисяча дев'ятсот п'ятого року. Ну і
Крім того, Калуш повністю забезпечив мобілізаційний процес до Збройних сил України.
хотів, я знову йду на те, що не хотів давати це
Ігор Насалик наголосив, що жодних інших формувань, ніж Збройні сили і Національна гвардія, бути не може.
жодних інших збройних угрупувань, крім Збройних сил України і Національної гвардії, які прийняте, на тери-, прийняте законодавством, яка формується на основі внутрішніх військ України, немає і бути не може. Тому будь-які ходіння людей там в масках, з незрозумілою зброєю, як би вони не називалися, самооборона, правий сектор, комунальний сектор, міський сектор, вони є поза законом. І до них будуть примінені всі міри необхідні, які передбачені законодавством України, як до незаконних збройних формувань. Бажаючі всі, які хочуть допомогти Україні, формуються на базі внутрішніх військ і можуть входити в роти. Там може бути рота самооборони, може бути рота там правого сектору, рота буде, а думаю, три роти, як мінімум, міські. От вони хай конкурують між собою не в тому, як зараз в основному політично відіграють, хто там більше любить Україну, хто більше прийме участь в формуванні влади. А в тому, хто краще стріляє, хто краще знає тактику і в кого кращий вишкіл.
Ігор Насалик також поінформував, що військовослужбовці військової частини дванадцять сорок один внутрішніх військ України, які виїхали із Калуша за призначенням керівництва на початку тижня, наразі перебувають в Ірпені. Хлопці, ймовірно, вирушать надалі на Харківщину. Наразі вони повністю забезпечені, а також патріотично налаштовані. Ігор Насалик також вважає хибним квотний принцип розподілу посад керівників місцевих адміністрацій, який наразі відбувається.
Я по великому рахунку абсолютно відкидаю, нічим не відрізняється процес формування від тих процесів формування, які проходили і до цього. Я абсолютно не підтримую квотний принцип розподілу голів обласних державних адміністрацій по квотному принципу партій, оскільки він і обмежує людину в своїх діях, і людина залежна від партійної складової. А це далеко не демократія. З другої сторони, мене вражає формування районних державних адміністрацій, яке зараз проходить, про те, що подає Майдан чи якась інша структура. Ну, по-перше, якщо Майдан, то треба сформувати, яка юридична база цього Майдану. Бо, як ви бачите, не сподобалося одним, що прийнято на Калуському Майдані, буквально через два дні сформували інший Майдан і подали вже від іншого Майдану. Якщо проходить цей процес, скажімо, і губернатор, який назначений по квотному принципу партійному, хоче зробити і побачити, скажімо, тих людей, які мають знання в управлінні, то, напевне, визначали б в першу чергу керівника районної державної адміністрації, повинен визначити сільські голови, депутати районних державних адміністрацій і ті громадські організації, які приймають активну участь в даній територіально-адміністративній одиниці.
Водночас міський голова констатував, що минулий рік містові дався важко, адже тоді фактично простоювали нафтохімічні товариства. Але уже цього року Калуш перевиконує бюджет, сплачені усі соціальні виплати за лютий.
Щодо притягнення до кримінальної відповідальності, я переговорив із...
Місто наразі не має боргів і навіть є ще не розподілених шість мільйонів гривень. Проте останніх кілька днів виникають труднощі з тим, що державне казначейство не проводить кошти.
Тобто це не наявність, то, що немає коштів.
Ігор Насалик вбачає водночас перспективу у тому, щоб зробити абсолютно прозорим рух бюджетних коштів, тобто, щоб кожен охочий міг у режимі онлайн спостерігати, як рухаються бюджетні гроші.
Це зв'язано з фінансовим механізмом їх переведення. Тобто четвертий день щодо притягнення до кримінальної відповідальності, я переговорив із командиром внутрішніх військ області.
Це допомогло б уникнути суттєвих зловживань, які були досі.
Згадайте дві тисячі десятий рік, коли міський голова виступив про те, що треба будувати завод за сто мільйонів гривень, такий як в Німеччині з екологічними всіми, і який в Британії стоїть. Завод коштував сто мільйонів гривень. Його відкинули. Сказали, що це не потрібно. Чому його відкинули, стало зрозуміло зараз. Бо використали майже мільярд чотириста мільйонів на вивіз так званого, в кавичках, гексахлорбензолу. Я більше переконаний, що п'ятдесят відсотків пішло в індивідуальні кишені. І хочу, от коли ви сьогодні говорите, навіть ця заява в пресі стане підґрунтям для фіксування і відкриття кримінальної справи по даному факту.
Це тільки через чотири місяці, от буквально півроку назад, ми подивилися про те, що рекомендація Міністерства екології – це було будівництво завода по переробці гексахлорбензола. Ну, прозріли через три з половиною роки.
Тим часом резонансу набули події, які відбулися у Калуші у п'ятницю чотирнадцятого березня у міському відділку міліції. Тоді на вимогу автомайданівців, самооборони, активістів правого сектору і громади відбулося голосування на підтримку кандидатури на посаду начальника міського відділу Володимира Сміха.
У нас підписані договори про продукти харчування, про всі інші заходи. Тому це окрема тема. І ми... А тут не треба розбирати, міський голова чи не міський голова.
Також правоохоронці дали оцінку роботі заступника начальника міськвідділу Романові Гриніву.
Я якби і інші ще випадки, які працюють.
Якщо першого підтримали, то роботу другого оцінили загалом негативно.
Тому що коли я поцікавився в бібліотеки Стефаника,
Ігор Насалик пообіцяв обговорити це питання на найближчому сесійному засіданні Калуської міської ради.
Водночас на прес-конференції міський голова прокоментував і підготовку до можливих виборів міського голови і Калуської міської ради. Нагадаємо, на сесії міської ради двадцять шостого лютого депутати проголосували за звернення до голови Верховної Ради, виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова із приводу призначення на двадцять п'яте травня дострокових виборів у Калуші.
ну, є два кандидати. Я думаю, що це не останній, буде достатньо багато, які...
А будуть вибори?
Ну, то, що мені сказали, я знаю, що народний депутат України наш приймає максимальне зусилля, щоб вибори відбулися, я готовий в цьому їй допомагати. Тому я думаю, що не тільки двоє буде кандидатів на міського голову, буде.
А від української партії чи ви особисто?
Ну, чому я особисто? Я вже відпрацював своє.
Ну, ні, ну від української партії. Ваша особисто цей, кандидатура чи як?
Ви ж можете зрозуміти, от, дівчатка, за вісім років рідна теща, яка живе з тобою разом, <laughs> надоїсть, як гірка редька. Не говорячи, що одна людина, який міський, як міський голова.
Повну версію прес-конференції міського голови дивіться після випуску телевізійних новин Калуша. До школи більше не піду. Такі погрозливі заяви часто чують батьки від своїх дітей. І здається, що з кожним роком їх стає все більше. Чому діти так не хочуть ходити до школи? Відповідь на це питання намагалися знайти за круглим столом батьки, учні та вчителі.
Чому наші діти не хочуть ходити до школи? Це питання задають собі батьки як старшокласників, так і першачків. Вирішити його намагалися учасники круглого столу, який організував міський учнівський парламент. Спілкуючись зі своїми однолітками, учні дуже часто чують про те, що вони не хочуть йти до школи, готувати домашні завдання. І взагалі, за словами лідера міського учнівського парламенту Назарія Знака, Дітям в навчальних установах просто не цікаво. Чому так і що потрібно для того, щоб діти відвідували із задоволенням школу, вирішити розібратися в даній проблемі намагалися усі разом – і батьки, і учні, і вчителі. Для цього усі присутні були поділені на групи. Впродовж декількох хвилин кожен намагався дати відповідь на поставлене запитання. Визначити потрібно було проблему, чи дійсно вона є, який на сьогодні стан у школах із відвідуванням учнів та який насправді має бути. І в кінці заходу потрібно було зробити висновки, що залежить від батьків, учнів, вчителів та що від них не залежить. Якщо говорити про причини, то одна із ключових – це навчання, а точніше проблеми із ним. Від сучасних учнів вимагають набагато вищий рівень знань, скажімо, як двадцять років тому. Дитина, яка ледь досягла семи років, тобто йдучи в перший клас, повинна мати розвинену пам'ять, логічне мислення й увагу та вміти читати, рахувати, розповідати за картинкою і мати солідний багаж загальних знань.
Проблеми, які є і в початковій ланці, і в середній ланці, і в старшій ланці навчання, вони е, переплітаються і вони між собою пов'язані. Отже, початкові класи, е, що, яке, в чому бажання відвідувати школу? Початкові класи, ну це насамперед е, новизна. Побачити нове, нове, нових друзів, нове оточення, новий колектив, е, навіть той самий новий портфелик, е, новий пенал, все. Нова, нова, найкраща в світі вчителька, яка замінює маму.
Маму, так.
Так, все.
Це то, що вони дорослі, дорослі вже.
Ми це, власне, ми це, власне, вказали, новий колектив. Е, друге, середня ланка. Менше задоволення від відвідування школи. Чому? Е, якщо брати п'ятий клас, все нове і страшне. Я трохи говорю і так, як мама, і так, як вчитель, бо е, я не вчитель шостої школи. І нові предмети навіть е, було зауважено, що друга іноземна мова – це для дитини жах і шок. Як це, як це пережити, як воно ще добре не може е, говорити і висловитися по-українськи, а це вже треба порозумітися і, і пояснити на другій іноземній мові. Ну, ми думаємо, що не варто було вводити за новим державним стандартом е, другу іноземну мову, але вже є, є так є. Е, апатія до деяких предметів, нерозуміння, нерозуміння вчителя, нерозуміння е, дітей, вчителів немає такого якогось конкретного зв'язку. І ну, мені навіть здається, що є е, в класі, ну, можна сказати таким словом, любимчики. Що кожен вчитель, ну це, напевно, в кожного вчителя таке є. І важко тій дитині, яка е, так себе шукає в класі, адаптуватися до цього.
Також однією із причин присутні визнали і фаховий рівень вчителя, який є часто недостатнім для того, щоб зацікавити учня на уроці, та ряд інших проблем, які впливають на навчально-виховний процес.
Ми будемо з вами не згідні. Ми все ж таки вважаємо, що більшість учнів іде до школи з задоволенням. Ну, що нема такого, що от Ніяк не хочу йти до школи. Все ж таки діти йдуть до школи. Але ми не відхиляємо того, що є така частина дітей, яка йде з почуття обов'язку, тому що це потрібно, тобто з почуття відповідальності чи перед батьками, чи перед тим, що, можливо, треба далі якось влаштовувати своє життя. Тобто є ще така частина, що йде з почуттям обов'язку. І тільки одиниці є отакі, як ви кажете, що йдуть там замість школи, йдуть на турніки. Скажімо, цих можна, ну, дуже така незначна кількість. Що, ну, ідеально, то б, звичайно, було всі, коли б всім в школі було цікаво і всі б йшли до школи із задоволенням. Що, тобто, що на даний момент є? Тобто, чому не всі йдуть до школи з задоволенням? Ну, найперше, що ми вважаємо, це велике програмне навантаження. І тут в нас є такі деякі підпункти. Професійний рівень вчителя. Ми вважаємо, що просто, так як учні кажуть, вони не розуміють. Але, можливо, варто задати питання цьому вчителю і попросити, щоб вчитель вам ще раз пояснив. Скажіть, будь ласка, ви на уроках так робите? Я особисто, скільки на уроках, дуже рідко який клас є, що діти дають додаткові запитання. Дуже величезне навантаження, величезний обсяг інформації. Крім того, змінити систему оцінювання, тому що дванадцятибальна система оцінювання, всі оцінки позитивні, негативних оцінок немає, відповідно, нема до чого прагнути. Наступне. Обмін досвідом вчителів і учнів. Більше би хотілося якогось дійсно і не тільки такого міжобласного, а й міжнародного, подивитися, де, як, яка система освіти. Можливо, десь звідкись ми можемо щось запозичити, щось впровадити якесь у себе.
Тож чому наші діти не хочуть ходити до школи? Відповідь на таке звичайне і просте на перший погляд запитання не є однозначною. У кожної дитини свої причини не хотіти гризти граніт науки у стінах рідної школи. Але зрозуміло одне – система української освіти потребує негайного спрощення та вдосконалення. Потрібно, щоб навчальні програми складали, а шкільні підручники писали не високопосадовці з профільного міністерства, а вчителі практики. Крім того, не слід забувати про те, що в школах навчаються діти, а не дорослі, тому варто насамперед чути побажання учнів щодо організації їхнього навчального процесу. І, як писав письменник Леонід Сухоруков, школи рідко процвітають там, де учні в'януть. Про це треба пам'ятати і батькам, і вчителям, і чиновникам від освіти.
В рамках святкування двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка у бібліотечних установах нашого міста відбуваються різноманітні заходи, в тому числі і екскурсії для найменших відвідувачів. Остання екскурсія для вихованців дитячого навчального закладу «Струмочок» була проведена вісімнадцятого березня у Центральній дитячій бібліотеці, де дошкільнята ознайомилися із життям і творчістю Великого Кобзаря та переглянули виставу «Колобок» лялькового театру.
Майже тиждень вихованці дошкільного навчального закладу «Струмочок» відвідують Центральну дитячу бібліотеку. Тут з нагоди двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка відбуваються різноманітні заходи, зокрема і ознайомлення найменших відвідувачів з життям і творчістю великого генія українського народу.
Мені дуже приємно, що у нас склалися такі теплі відносини з дитячим закладом «Садік Струмочок». Садік Струмочок знаходиться у два кроки від нашої бібліотеки, і тому діти разом з вихователями дуже часті гості нашої бібліотеки. Ми працюємо спільно плану роботи на дві тисячі чотирнадцятий рік, але не тільки. Діти часто приходять до нас на екскурсії, де ми знайомимо їх з дитячою літературою, яка є у нас, з пресою дитячою, журналами дитячими, те, як зараз не всі в змозі виписати собі додому пресу. У рамках святкування двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка у нас відбулося, відбувається багато різних заходів. І так само спільно плану у нас відбуваються також заходи з цим садіком «Струмочок». Це знайомство з книжковою виставкою, яка у нас організована, яка присвячена двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Про багатогранний талант Шевченка, про його ілюстрований кобзар, дитячу поезію та картини розповіла дошкільнятам працівник читального залу Галина Василишин, зосередивши їхню увагу на розгорнуту виставку, де кожен може підійти та ознайомитися з викладеною літературою. Творчість українського письменника не є новиною для дошкільнят. Багато хто із них уже знає вірші відомого поета.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічало її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гайку, землю убрану весною вранці зустрічає.
Думи мої, думи мої, ви мені єдині, не кидайте хоч ви мене у лихій годині, прилітайтеся за крилля мої голубята, і за Дніпра широкого степ погуляти. Скажи самі убогі, ми унижу убогі, уже голі та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами. Тече вода з-під явора, а явір на долину, пишається над пишається над водою червона калина, пишається калина, явір на воді, кругом нього верболози і лози зеленіють.
В кінці заходу допитливі малюки разом зі своїми вихователями переглянули виставу «Колобок» лялькового театру, який діє при бібліотечній установі.
Незважаючи на похмуру погоду, у дитячому садочку «Золотий ключик» малеча нагадала, що весна прийшла і от-от вступить в свої права. Діти інсценізували казку «Сонячний коровай» і привітали своїх мам і бабусь із святом весни.
Захід підготувала середня група п'ятого року життя. Діти виконували ролі квіточок, були тут і сонце, і їжак, і заєць, і лисиця, і білка, і дятел. Малята заспівали пісню про мамині руки, руки чарівниці, добрі, прирівнювали їх з крилами ангела. Коли мама обіймає, то нічого не страшно. Водили весняний хоровод. У казці «Сонячний коровай» сонце було усміхнене і веселе. Господиня замісила тісто і залишила його підходити. Тісто піднялося на очах і втекло з діжки. Діти, взявшись за руки, не пускали тісто за місто. Тісто ж було непосидюче, і з нього вийшов рум'яний коровай, яким пригостили звірят. Яскраві квіточки подарували танець, а потім усі зіграли у гру «Ой на горі жито сидить зайчик». Ще малята заспівали пісню для бабусь і подарували своїм найріднішим саморобні квіти, запросивши до танцю. Відчуття весни і затишку, незважаючи на негоду за вікном, підсилювали декорації – зелені дерева, криниця з журавлем і маленька хатина.
Вже традиційно в весняну пору проходять весняні е, свята, також свято матері. В цьому році трошки сумістилися свята з проведенням тижня темати-, тематичного тижня е, театрального мистецтва. І також в свято матері на даній групі буде включено елементи, елементи драматизації. Дуже в неспокійну пору проходить дане, дане свято, але дітки мають відчути і мають висловити свою любов мам-, матусям, бабусям і також порадіти нашій весні.
Свято підготували музичний керівник Леся Бурковська, вихователі Оксана Макарчук та Лілія Грабарська.
Ну і на відміну від дошкільнят, молоді люди розважаються дещо по-іншому. Минулої неділі відпочинковий заклад «Максвелл Паб» організував для відвідувачів ірландську вечірку «День Святого Патрика». Чому ірландську та, власне, чому у Калуші, далі у сюжеті. Можливо, в Україні мало хто вшановує пам'ять Святого Патрика, адже цей день в календарі сімнадцятого березня святкують в Ірландії. Це культурне та релігійне національне свято цієї країни. Свято також широко відзначається у Великобританії, Канаді, С Ш А, Аргентині, Австралії та Новій Зеландії. Чому ірландське свято відзначили у Калуші, розповів організатор вечірки Максим Барна.
Максвелл є в своїй суті це ірландський паб, е, який підтримує традиції, кращі традиції ірландських пабів. І, відповідно, День Святого Патрика у будь-якому ірландському пабі в світі – це свято номер один, яке всі чекають цілий рік. Е, Минулого року ми його провели вперше і дуже успішно. Е, За рахунок того, що дуже багато людей приїхало з Івано-Франківська, тому що там ні- ніхто цього не робив.
І після того вже, якби, як то кажуть, пішла молва, і дуже багато людей сьогодні приїхало до нас із Франківська, із Львова, із Чернівців, із Дніпропетровська навіть. Тобто люди, які просто були вже колись у Максвеллі, і яким це сподобалося, які хотіли дуже сильно сюди попасти, власне, на Патріка.
Символікою свята є все ірландські напої, одяг бажано зеленого кольору, музика, пісні і танці. Особливим та офіційним символом Дня Святого Патрика є трилисник конюшини. За традицією, листками конюшини прикрашали одяг. Незважаючи на піст, в цей день дозволяється вживати м'ясо, алкоголь, танцювати та співати. Того дня у Максвеллі було весело. Сама вечірка побудована на ірландський лад. Багато музики, пісень, конкурсні танці, зокрема на традиційний ірландський танець джига. Ну і, звичайно, традиційна музика цього свята у живому виконанні. За словами Максима Барни, це своєрідний проект клубу «Максвелл Паб».
Проект, який називається Келуш and the Bastards. А, от, Келуш, тому що в середовищі молоді дуже багато людей говорить Келуш, тому що просто ми собі придумали, що Калуш — це є якийсь е, такий сателіт Великобританії. Ну, це жарти, звісно. От, а Bastards — це, ну, як покидьки, в принципі, але це дуже часто використовується в, ірландсь-, в ірландському фолку, в поезії ірландській, ну, тому що зазвичай це люди, які були моряками або портовими працівниками. А цей проект зібраний на базі учасників гурту One West, який в нас є резидентом клубу. Плюс ми запросили ще двох людей з Івано-Франківська, це Оля Скрипалька і Роман, він грає на Irish Whistle, це така ірландська сопілка. Ми працювали з ними минулого року, але сьогодні на цей раз підключили ще калуських музикантів, ну і я поспіваю трошки.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. До зустрічі.